Степаненко Василь Андрійович, майстер-сержант, посада старший пожежний. Початок війни це, пам'ятаю, ми всі зібралися в частині. Ну, як кажуть, ждали подальших розпоряджень, що буде далі. Всі, якби ще тут теж мені казали, що ще не вірилося. От не вірили, що вони напали. А подальші події, то це вже взагалі там. Знаєте, ми як їхали по дорозі, а цей чорний дим, це все сопло, ти вже його по трасі бачиш. Я як до колеги кажу, ну, ми там хоч за сутки, каже, справимося чи ні? Він каже, не знаю. Ну, як ми вже ближче під'їхали, то там взагалі воно, ті звуки страшні, це все таке, емоції такі були. Це такий язик плам'я йде, такі шуми, ну як в тому пеклі, кажеться, розумієте? І ти взагалі-то вже як автоматично до цього, ти знаєш, що тобі от, тебе стоїть задача, його треба погасити. Изначально, якби я сказав, трохи да, було не по собі, бо, ну, якби масштаби не маленькі. Ну, потім, якби вже воно всі дуже організовано, весь особовий склад, що там працював, настільки була злагодженість, що якби вже потім і не страху не було, і нічого не було. Коли вже побачили, що ми вже його починаємо придавлювати, і вже набагато легше стає вже. <laughs> Я вже сповнив, ну, думаю, мабуть, ми його до ранку все-таки його доб'ємо. Так воно і сталося, що ми його, грубо говоря, в 5 ранку чи десь в районі 5 годин ранку, і ми вже були вдома. Кажу, сину, куди підеш поступати? Щось думаєш, розмишляєш, туди-сюди, щось я йому там запропонував, може туди, може туди. Каже, ні, я туди не хочу, туди теж не хочу. А куди? Кажу, піду пожежним. І я думаю, які б перешкоди в нас не були перед нами, ми їх подолаємо.